О, всім привіт!
Сьогодні ми продовжуємо знімати, е, як то, щось наше продовження, так?
Наш, наше чисте виживання. Так.
Давай, давай добудуємо спочатку то, як то, другий поверх, і тоді відправляємося.
Так. Він було аерменчик мені робити, бо я, бо я не можу. Він може свисати повітря, а я не можу з тим. З тим реактивним. Реактивним. Ні, може я займуся завода тим бензинчиком. Я не знаю.
Ну, тоді ти бензинчиком, а я йду в шахту. Чи йдемо взагалі шукати тих, як то, селян, е, поселення?
Може йдем. Чекай, дай повністю. Ой, йогурт твій. Це бетпак повністю зарядити, хай потім летіти нормально. Так, сідаємо. Так, він у мене майже заряджений повністю, так, на всяк чорний повністю. Та ще батарейку зарядити, у мене інтересна батарейка є. Так, заряджаємо.
Поможи мені, блін, зробити другий поверх. О, дерево виросло, супер, тепер можна займатися там крафтом, не боятися.
Да. Так. Так. На, на, на. Бля, повні сундуки. Так. Так, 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 все.
Так, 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 так.
Пішли.
Блін, я не, я не зможу скрафтити один костюмчик, самий гонський.
Які, а чого тобі не хватає?
Е, мені, блін, така одна штука паладіум. Як її скрафтити, я вже я поняття не маю. Таку трикутничок, а мо, просто крафт її не показує. І все.
А, паладію, може йти в данжі знайти.
Не знаю. Ну, коротше кажучи.
Блін, не... Ладно, полетіли.
Куда?
Ну, деревню шукати.
Поможи мені другий поверх доробити, тоді деревню підемо шукати.
А, ладно. Другий поверх що у нас буде?
Засклити його і все.
А що буде в другому поверсі?
Не знаю.
У нас все практично на вулиці.
Га?
У нас практично все, практично все на вулиці.
То, блін, чекай, ми ще тільки початок, а далі буде другий поверх треба.
Що, у нас є дві коктові, коксові пічки, зачарувальня на вулиці, танкрафт, бензинчик, гумка, ферми. У нас...
Ну, коротше, тут я построю, я тут поставлю свої марки. Отож.
Ну ладно, то вже точно, бо вже у нас тут ще є місце нормально так. Так, мені треба завод бензинів замутити. Так, мені треба нафту виключити, мені треба багато відра. І, я думаю, мені багато відра зробити или перекачувати? Я не знаю.
Як ти хочеш перекачувати її?
Ендертанк мені треба. Ендертанк.
От іменно зараз підемо за тим, за поселенням, шукати поселення, і заодно ти включиш мобів, і ми будемо тих ендерменів вбивати.
Ва тебе. Ен, да, так. Н. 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 Д. Ендертанк. Во, ендертанк. Одну жемчужину ендера, казан, два обсидіана, вовна і три палички блейза. Ой, чотири палички блейза.
Так, от, давай я скоренько буду.
І мені треба їх дві штуки. Дві штуки. Значить, два... Е, да, тепер рахую, чекайте. Два жемчужного ока. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім штук е, паличків. Раз, два, три, чотири, чотири обсидіана і два казана. Мені треба чотири обсидіана. У нас є обсидіан. Ми десь купали, Лесь десь купав обсидіан.
Хіба що коли мене не було.
Да, тебе не було, ми теж знімали, ми знайшли алмази. Ну, як ти бачив.
Та, я вже я пригляну.
Так.
О, блін.
Я йду обсидіана заодно накопаю.
У нас факела є, або хоча б якась фігня, щоб освітлювати.
Я йду за обсидіаном, короче.
Чекай, мене йду з тобою, зразу може той накопаю то тіну і... Не тіну, а титаніуму і паладіуму.
Тін... Ти що, Титану не хватить? Титану того, що я тобі дав?
Е, ні, п'ятнадцять штук то дуже мало. Мені хватить або тільки на штани, або на якісь шкари.
Шкари, шкари, шкари не видно, <laughs> дуже довго летить вверх. На навантаження заклад. Так. Ти там ідеш чи ні?
Зачекай, закрию ще дві, дві дірки, зачекай.
О, вуголь. Удача три руліт, вугля багато є.
Ну, він хоча б лишив ту кірку тут нам?
Ні.
Супер.
У мене, ну, у мене є удача три на своїй кірки зачарована. Ну, не зачаровано, є вдача три, да.
М.
І вона ще встановляється, ще по кайфу. Ти йде?
п'ятдесят алмазів, я в шоці.
Ти йдеш? Та кар'єра, кар'єра...
Чекай, дай, дай скину все ненужне.
Кар'єра замутим.
п'ятдесят алмазів, мені хватає на ременчики, по кайфу.
На любого хватить?
Так, титаніум п'ятнадцять і паладіум, то маловато, ну пішли, де ти є.
Я десь загубився, а вода, ой, йде. Ну ти там йдеш чи не йдеш?
Що ви зробили на дворі, а не всередині?
Та, щось на дворі. Нам лє...
О, бензинчик.
Нам бу... Нам...
А ні, то то як то? То коксовий то.
То кокс той для рейс. Дофіга, в мене його вже треба роздіти, та рейси помутити. Та якось припекти його хай робити. Чик.
Ладно, я скину свій той костюмчик, ременчик.
Наш.
А?
Наш.
І буду паучарою. Паучара, печерний пауч.
Я, я, я літаю, мені якось насрать.
А, де, де ти є, чувак, де ти поліз?
Та лізу де як завжди, та я дирку зробити до кар'єра когось.
Я загубився, де ти є? А, почекай, я не можу, не можу.
О, паукан тут іде.
Я.
Я понял. Мирний включений. <laughs> Опа. Так, кар'єр. Де у нас кар'єр? Де у нас кар'єр, не знаєш?
Ні, в мене, в мене збиваються всі чекпоінти, які я ставлю.
Значить я маю ставити, так?
Так.
Ой. О, що таке нас?
О.
Tin. Tin. Ой, sorry.
Ай! Ай-яй-яй! Fuck, я застряг. Tin? Не паладіум?
Та.
Ні, нічого такого.
Ні. О. О, чого ти вдома? Бо тато мене відпустив. От що мені, от що я вдома. Питайте тато. <laughs> Тато, татові я не потрібен. Все. Ну, коротше, я там татові допомагав, тато казав, там дощ ішов, там не, не було мені... Ну, я не був потрібен, я мені наоборот мішав. Там допоміг бабі і поїхав додому, я б вдома зараз знімаю з собою відео. Що ми...
Де ти є, блін?
Я копаю... Титаніум копаю.
О, молодець. У мене вже є шістнадцять штучок.
Чекай, ти... Fuck, один титаніум, що жмоти, що ли?
Та, по одному, по два.
Курва, жмоти. Стяжки лиють. <laughs>
Ну, опалення помагати татові. А чого ти?
Зараз, зараз, чекай, я на паузу. Ми продовжуємо. Ой, в мене лаги. Копа... О, титаніум. О, титаніум рулит. О, титаніум пошел. А, три титаніума всього лиш. Жмоти.
У мене шістнадцять. Кинь, скинь мені титаніум, скинь, де ти є? Де ти поліз?
Я стояв на місці АФК.
Ні, я, я побіг далі. Скинь мені титаніум.
Так, титаніум, tin, титаніум.
дев'ятнадцять штучок, маловато, треба більше.
Так, ті, чекай, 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 титаніум, ті, алюміній, tin, паладіум, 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 пала, п, п, п.
Паладіум.
Так, паладіум пише?
Та.
У мене нема паладіуму в сумці. Факел треба?
Мені надоїло бути пауком, хочу бути
Айроменчик.
Текстом.
Мене мультиплеєрів то лагає деколи.
О, по кайф.
О, айроменчик.
А ні, швидкість, швидкість мені зараз в пещері не треба, я скину шлем.
А що, швидкість, ні?
Е, ну, типа, шлем дає швидкість і той.
І пригучість, так? О.
Так.
Так, що у нас тут такого є? Може тут титан є? І те айроменчик, нігонський.
Або можна створити тобі. А ні, воно не дає інвентар. Де ти, де ти дівся?
Я поліз, короче. Тут є щось.
Так я нікого не бачу. А.
Бомжуємо тут. Пст, літаємо.
А ти замітив, що тут є то, як то?
Що? Булижник? А то я поставив, чи не я? То походу я ставив. А, та, то я воду закрив. Хе.
А.
Я тут вже був. Ну ти вже шахту повністю облазив, тут вже нічого нема.
Де ти є? Я тебе не бачу.
Я, я злетів, я тікну звідси.
Нормальний взяв, кинув, злетів.
А ззаді мене йде вогонь чи не йде?
Ні.
Значить, то так і є. Бо я не
Тільки в мене гонський вогонь ззаді.
А я не знаю, я так його не бачу. <laughs> Ні, це до лампочки. Бля, я знову вернувся назад.
Що ти пропускаєш ті?
Що?
О!
О, кар'єр? Я не кар'єр. О, рейс, це що треба.
Кар'єр, може титаніум.
Це кар'єр, там багато всього добра. Титану, бо просто в мене місце закінчилось. О, що там таке? Отак. О, що у нас tin? Ну ладно, tin добре добуду.
Так, стоп, де ти, де, де ти чухнув?
Як я десь залетів? Я біля чорного камню, так. Що у нас таке? О, титаніум, титаніум, титаніум.
Приділив. Я маю... Чекай, не рухайся, не рухайся, я хочу подивитися, може бачу, тут йде. Нік. Ні. Я не бачу, де ти є.
Титаніум. Титаніум, три штуки. Чотири. Пі... Е, це вже tin. Блін. Tin. Титаніум і tin похожі, блін.
Та.
Дуже похожі. Що у нас таке? Tin. Ну, коротше, я, в мене зверху пише, яке я бачу, що це таке.
О, я тебе бачу. Бачу ти, не рухайся.
Що там таке? Біле таке. Tin. Курва. Ну та титаніум, люди, tin.
Кінчу. То алюміній, здається.
У мене багато алюмінію. Я вона і виклав, не виклав. Так, що у нас таке?
Як ти заліз туди? О, я тут.
О, ті...
О, я є. Іди, ти бачиш мене?
Я титаніум знайшов, мені якісь лампочки. О, титаніум.
Я знайшов то, як то, здається, кар'єр. Той.
Мені якось потрібно. Ну ладно, зараз чекай, я тут добуду ресурси. Так.
О, я знайшов титаніум.
Tin. Не, ми в пошуках титанія. Титаніум.
О, тут, тут ціла копальня того, єс.
Так, я не купаю це кіркою, бо воно дуже довго встановляється, ліпше алмазною покупаю.
У мене тільки та кірка є. Так, на нас двадцять п'ять того.
Зараз я... Чекай, мене кличе, зараз зупинься.